Топ-3 чоловічі стрижки в 2025 році. Перша стрижка – це характерна коротка форма з відкритими вушками та потилицею. Довжина може бути виголена на нуль або наповнена, та з довгою теменною зоною, не з'єднаною в дисконекції, і дуже виразною текстурою в напрямку на обличчя. Друга стрижка – це форма достатньо об'ємна, можливо, пострижена в градації або просто в лінію, на рівні мочки вушка, типу як бокс-боб, та з виразним об'ємом. Цю стрижку дуже круто підкреслювати в укладці, створюючи додатковий об'єм, щоб вона була ще більш об'ємніша. Та третя стрижка, форма більш класична, волосся вкладається від обличчя, довжина десь може бути від рівня середини вушка, але за рахунок укладки від обличчя вона буде виглядати більш коротше і відкривати вушко. Пиши в коментарях, яка форма тобі найбільше сподобалась.